Бібліотека – це не просто купа книжок. Бібліотека ще й до світу інтернету движок. Читайте і Карнегі, і Коельйо, і Сосюру. Вивчайте економіку, підвищуйте культуру, долайте всі проблеми, знання – це наша сила. Інвестуйте у себе, розправляйте крила, не нехтуйте багатством, яке таке доступне. Інтернет і книга – це сила могутня. Інтернет – це не тільки ігри і чати. Інтернет, де спадають всі кордони та грати, там блоги академіків і форум освітян, там найкращих музеїв, віртуальний океан, останні компромати, правда без цензури, і навіть поради по покращенню фігури. Там Біблія, Острозький і Шевченків заповіт, новини актуальних з Америки привіт. Читайте класику давню і сучасну, і стане все вам, люди, переважно ясно, де правда чиста, а де наполовину, і як краще виховувати рідну дитину. Дізнавайтесь на форумі, що кажуть прості люди. Вивчайте, співставляйте, розпрямляйте груди, читайте уважно журнали електронні. Це легко, швидко і просто, не будьте забобонні.
Ми знайдемо відмінності між Бабелем і Бебелем, підемо в бібліотеку, в якій є інтернет, і знайдемо, у чому той поляга секрет. Ми знайдемо різницю між форумом і кворумом, між Гоголем і Гегелем, ми будем знати все, і вивчимо всю класику, і напишемо есе.
Бібліотека, люди, це не старомодньо. Бібліотека, люди, це дуже навіть модньо. Вперед, народ, вперед, до книги інтернет. Знання – це наша зброя і успіху секрет.